До Полтави завітала народна депутатка України, голова Полтавської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» Ніна Южаніна. Вона зустрілася з колегами-депутатами різних рівнів рад, аби обговорити нагальні питання соціального значення. За її словами, зараз пріоритет №1 – працювати спільно, кожен у своєму місті, задля перемоги.
Ми маємо зрозуміти, що ще Європейська солідарність може зробити разом і кожен з нас конкретно для того, щоб підтримувати і допомагати нашим військовим, для того, щоб ми змогли більше долучатися до спроможності країни. Я хочу почути Миргорода, да, хочу почути своїх колег, як вдається триматися, що ми робимо для того, щоб допомагати сім'ям постраждалих, тому що горе кожної родини має відчуватися кожним із нас. Тільки тоді ми зможемо подолати всі труднощі.
Зокрема, Ніна Южаніна обговорила з однопартійцями тему фінансування місцевих бюджетів. Спілкувалися і про те, як на вищому державному рівні вирішують питання підтримки бізнесу у воєнний час.
Що відбувається в залі Верховної Ради? Ну, справді, людей, які би розумілися, які норми зараз приймати треба для того, щоб ефективніше працював бізнес, дуже мало серед народних депутатів. І наша фракція Європейської солідарності в Верховній Раді чи не найбільше працює в цьому напрямку. Нам головне дати можливість країні зараз дихати. Дихати – це значить працювати. Я дуже насторожено відношусь до тих подій, які зараз відбуваються, і того, що нас може очікувати в найближчі місяці.
Під час зустрічі депутати та лідери осередків говорили про допомогу армії, волонтерство та інші вектори, де були задіяні представники Європейської солідарності.
ВПО – цей напрямок тим, яким опікуються наші депутати. Ми зробили відповідні звернення для того, щоб залишити допомогу тимчасово переміщеним особам. Ви, мабуть, чули, що де питання позбавлення цієї допомоги. Це зараз не наразі. Ті люди, які втратили все, мають законне право на підтримку до того моменту, коли ми закінчимо бойові дії. Волонтерство також це той напрямок, який законодавчо хочуть обмежити. Ви, мабуть, це також чули до 1.04. Відповідні звернення депутати зробили у всіх радах для того, щоб убезпечити цю небезпеку.
Звітували під час зустрічі про виконану роботу як лідери обласного осередку, так і місцевих.
В Полтавській міській раді для нашої фракції залишається, звісно, це допомога військовим, допомога нашим захисникам і захисницям. Другий пріоритет для нашої роботи – це, звісно, те, що стосується господарських питань, забезпечення життєдіяльності нашого міста. Задача також моніторити, де є певні корупційні ризики, про це висвітлювати для того, щоб не допускати зловживання владою, не допускати неефективне використання міських коштів.
Зустріч тривала кілька годин, де всі охочі могли поспілкуватися із нардепом у неформальній обстановці, обговорити те, що турбує, а також спланувати дії на майбутнє.